Однією з ознак того, що ваша собака вас любить, є те, що вона стрибає вгору та вниз і радіє, коли ви повертаєтеся додому з роботи. З вами це коли-небудь траплялося. Тому в сьогоднішній статті ми звернемо увагу на кілька ситуацій, які показують, що ви особливий для своєї собаки. Слідуйте. Ознаки собачої любові. Ваша собака обожнює вас, собаки дуже ласкаві. Ми це вже знаємо, однак виявляють це почуття вони по-різному. Як ми згадували на початку цього тексту, коли вони бачать, як ви стрибаєте, це означає, що вони раді, що ви прийшли. Тому вони люблять отримувати прихильність і, звичайно, з часом компенсують це вірністю та вдячністю. Таким чином відстежте деякі ознаки того, що ваша собака любить вас. Нахиліть голову і тулуб один на одного одним із найбільш фізичних і візуальних способів, якими ваша собака демонструє свою любов до вас, є спроба притулити свою голову чи тіло до ваших. Ця поза створює дуже емоційне відчуття захисту, комфорту та тепла. Він слідує за вами скрізь. Ще одна дуже поширена поведінка собак – всюди слідувати за своїм власником. Це тому, що він любить вашу присутність. Навіть у найдивніші моменти, наприклад, у ванній кімнаті, повірте мені, ваша собака може з'явитися, щоб скласти вам компанію. Собака любить виляти хвостом, щоб показати щастя. Коли ви спілкуєтеся зі своїм собакою, і він починає виляти хвостом, це означає, що він абсолютно впевнений і задоволений тим, що відбувається. Виляння хвостом – один із найбільш класичних способів вияву прихильності. Коли собака стає страшною і лякливою, вона шукає свого господаря. Це одна з найбільш класичних ознак емоційності, тому що вони настільки вам довіряють, що коли відчувають страх, вони прийдуть до вас. Коли вони дивляться вам у вічі, як ми вже говорили, собаки дуже ласкаві. І коли вони дивляться вам у вічі, це означає, що вони ще більше пов'язані з вами. Коли собака виявляє щастя чи комфорт, вона завжди шукатиме зорового контакту зі своїм господарем. Це спосіб продемонструвати ще більш важливий зв'язок із людиною, яка живить вас і дарує прихильність.
Ознаки того, що цуценя вас обожнює. Собаки люблять любов і прихильність. Тепер, коли ви зрозуміли деякі ознаки того, що ваш пес любить вас, зверніть увагу на його ставлення та поведінку та спробуйте визначити спілкування.